Сьогодні будемо робити скрембл. А, так, бо це саме головне, що з чого починається день.
Сніданок. Ти молоко додаєш?
Да, да, звісно.
А коли?
Та я додаю просто все підряд, а потім вже.
Клас. Я його вже люблю, мені подобається.
Да.
Олія потрібна?
Так.
Горить вже у тебе та пательня.
Я бачу, да.
Да. Будьте уважні, друзі, ми закинули сир прямо сюди в яйця. Я так ніколи не робила, і це прикольно. І зараз і туди ж балик ми закинемо.
Да, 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 все разом.
Один, два, три.
Да.
Oh my God, боже. Ні, це смачно.